Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Працюємо в прямому етері. Нагадаю, що трансляція цього етеру триває на ютуб-каналі і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо, чи дійсно в Україні перебільшена тема корупції. До нашого етеру доєднується кандидатка науки з соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікації і медіатехнологій ОЛЕНА МОРОЗОВА. Вітаю вас, пані Олено, і слава Україні!
Героям слава, дуже рада вас бачити.
Навзаєм, власне. За основу сьогоднішньої розмови ми взяли заяву нової прем'єр-міністрки України Юлії Свириденко, тому що в інтерв'ю Bloomberg вона сказала про те, що в українському суспільстві проблему корупції перебільшують і надмірно акцентують. Вона розповіла про опитування, згідно з якими, попри те, що переважна більшість вважає корупцію поширеним явищем, набагато менше людей з неї стикалося. Ймовірно, йдеться про опитування СОЦИС, відповідно до якого понад сорок чотири відсотки опитуваних українців заявляють про дуже високий рівень корупції в державі. Ще понад тридцять вісім відсотків вважають рівень корупції як високий, а тринадцять відсотків респондентів сказали, що це середній рівень. В цілому, якщо говорити про перебільшення і акцентування, на ваш погляд, чи у нас в українців дійсно перебільшені уявлення про корупцію?
Це така маніпуля... Це такий маніпулятивний спосіб піти від проблеми, робити вигляд, що ем, її перебільшують, не посилаючись ні на які е, дані. Так? Ми з вами точно розуміємо, і я впевнена, що якщо подивитися дані соціологічного опитування щодо, наприклад, судової влади і наявності чесної судової влади в Україні, то вони будуть геть інакшими. Відсутність нормальних, чесних, справедливих судів – це свідчення корупції. Відсутність інвестицій в державу протягом тридцяти років і нарікання інвесторів на тиск з боку правоохоронних органів і на відсутність справедливого, чесного суду, де можна розв'язати якісь бізнесові питання, це свідчення корумпованості. Те, що українські бізнесмени, навіть коли не нарікають на тиск з боку правоохоронних органів, а відбувається це повсякчасно, власне рішення самого президента і ер ен бе о про мораторій на перевірки бізнесу та запроваджений. Для чого? Якщо всі ці перевірки потрібні, якщо всі вони відбуваються в межах законодавства і якщо всі вони реально відбуваються не з метою тиску на бізнес, а для того, щоб регулювати його діяльність. Тоді для чого запроваджувати мораторій? Так? Це також може свідчити побіжно про корумпованість тієї чи іншої системи. Плюс і самі бізнесмени Коли виникають серйозні бізнесові питання, якщо ми побачимо ретроспективно, розв'язують їх в лондонських судах, а не в українських судах. Що це, так, якщо не свідчення корупції? Безперечно, ми живемо в максимально корумпованій державі. Але питання в тому, що продукування нових сутностей і наявність антикорупційних органів, як і великого громадського сектору, так і громадських організацій, які спеціалізуються на боротьбі з корупцією, на адвокації цієї теми в широко в суспільстві, на комунікації цієї теми, в тому числі і з широкими верствами населення і органами державної влади, чомусь не сприяють подоланню корупції. Ми з вами неодноразово про це говорили. Тому що єдиний спосіб корупцію подолати – це невідворотність покарання. А невідворотність покарання – це правоохоронні органи і це чесні суди.
Чи вигідна самим українцям корупція? Тому що, знаєте, коли, власне, відбуваються такі протестні настрої в різних містах України, ми бачимо, що люди хочуть, аби антикорупційні органи в Україні працювали. Але попри це, коли на найнижчих рівнях доходить до вирішення якихось особистих питань, часто люди шукають знайомства або шукають кому дати невеликий хабар для того, аби обійти систему.
Ну, знову ж таки, знаєте, це про нездоров'я системи. Дуже цікаво, що люди, які в Україні, які залишили межі України із початком повномасштабного вторгнення, так, і опинилися за кордоном, м'яко кажучи, люди дуже небідні, стали перед таким вибором. Жалітися, що в Німеччині потрібно чекати цей термін до лікаря кілька місяців, але при цьому вони спокійно стоять в черзі і чекають, так? А тут вважають за можливе ем, дати якийсь подаруночок лікареві і пройти без черги. Тобто ту чергу вони поважають, а цю чергу вони не поважають. Причому нарікання як звучали, так і звучать. Але сама система не дає можливості ці зв'язки використовувати. Так? Знову ж таки, в, якщо ми думаємо, що у якогось прокурора САП немає можливості застосувати зв'язки, та, і він може бути геть не корумпований. В такій корумпованій країні корумпована людина може бути в будь-якій системі. Маємо розділяти ці питання. Але е, бажання чи небажання людини, наявність у неї чи відсутність у неї зв'язків не може впливати на корупцію, якщо на рівень корупції, так? Якщо система працює так, що ані твій хабар, ані твій товариш не здатен цю систему обійти. Ну, умовно кажучи, чудовий приклад. Мені насправді з досягнень Міноборони найбільше подобається «Армія плюс». Попри те, що військові все ще жаліються і кажуть, що там не все так просто, в виключений в великій кількості процесів людський чинник, коли комунікація відбувається особисто. Коли витяг з реєстру можна отримати автоматично, неважливо, чи має твій знайомий доступ до цього реєстру, чи не має він доступу до цього реєстру, та? Чи потрібно дати йому хабар, чи потрібно дати йому шоколадку.
Угу.
Чим більше автоматизовані процеси, чим краще працює система, тим нижчий рівень корупції, незалежно від бажання чи відсутності бажання до корупції вдатися і скористатися лазейкою, щось, щоб отримати щось своє якнайшвидше.
Якщо посилатися на ці опитування, з яких ми починали, то люди називають корупцію більшим ворогом, аніж Росію. Як люди ці дві загрози пов'язують між собою?
Росія сприймається як ворог зовнішній і сприймається досі, та, попри підривну діяльність і політичних організацій, і пропагандистів, які тривалий час всередині України працювали.
Угу.
А корупція сприймається як проблема внутрішня, яка не дає побудувати, власне, ту систему в державі, якою Україна прагла після здобуття незалежності. І, власне, з, з точки зору от тих меседжів, які є в, і циркулюють в суспільстві, боротьба з корупцією завжди була тісно пов'язана з нашим, з нашою європейською інтеграцією і напрямком руху в Європейський Союз. І як ми з вами пам'ятаємо, так і Революція Гідності в чотирнадцятому році була, починалася спочатку як податковий майдан, а потім, власне, вибух стався якраз через соціальне, я маю на увазі, так, невдоволення соціального, через абсолютний розворот від Європейського Союзу, коли Янукович відмовився підписати асоціацію з Європейським Союзом. Тому боротьба з корупцією, так, чи наявність корупції сприймається як величезна внутрішня проблема, тому що з точки зору меседжів, не знаю, мені складно оцінити, наскільки вони справедливі, це є однією з головних перепон руху України до Європейського Союзу. А ми, власне, зазнали безліч втрат, так, і вклали надзвичайно багато зусиль для того, щоб не перетворитися на маленьку Росію, а стати нормальною, демократичною, цивілізованою державою. Ми весь час кажемо, що ми частина європейської родини. От бути не тільки ціннісно, а й де-факто членом європейської родини – це для українців важливо. І політики, які цього не розуміють, чесно кажучи, дивно, що вони не розуміють цього досі.
Цікавою є історія в опитуванні щодо цифр за відповідальність за збереження високого рівня корупції в Україні. Тому що от респонденти сказали про те, що влада в цілому, п'ятдесят п'ять відсотків опитаних каже, що влада в цілому несе відповідальність за збереження високого рівня корупції. На другому місці антикорупційні органи, понад сорок відсотків опитуваних про це сказали. Те, що відповідальний президент, тридцять один відсоток респондентів, а самі люди також тридцять один відсоток респондентів. Візьмемо цю цифру про антикорупційні органи, сорок цілих три десятих відсотка сказали про те, що вони саме несуть відповідальність за високий рівень корупції, але при цьому ми бачимо, як зараз люди активно виходять на головні площі своїх міст для того, аби зберегти діяльність цих органів. Тоді в чому логіка? В тому, аби ці органи були, нехай як вони працюють, як працювали, чи в чому?
А це про солоне і зелене. Да? Це якраз от помилка сприйняття. Відповідальність за корупцію антикорупційних органів, оці сорок відсотків, це про відсутність вироків.
Угу.
А те, що люди виходять наразі на вулиці своїх міст, вони виходять за незалежність цих антикорупційних органів.
Угу.
Те, що є питання до діяльності, що є питання до прізвищ певних керівників. От, до речі, подивіться, так, антикорупціонери з громадського сектору, які а, наразі активно захищають НАБУ і САП, а, самі ж, коли призначали ну, Кривоноса, наприклад, критикували це призначення. Тобто наявність критики чи претензій до призначень, до діяльності чи результатів діяльності не означає автоматичної згоди з відсутністю цих органів або їхньою залежністю від чинної влади та будь-якої. От це якраз дві різні речі. Захищати вийшли не прізвища і не результати діяльності, та не ефективність, а саму, сам інструментарій, який має бути, ну, таким сторожовим собакою демократії, так, і боротися в тому числі із корупцією топ-чиновників. Ми ж з вами чудово розуміємо, що САП не ловить тих, хто до терапевта пройшов без черги з шоколадкою. Йдеться про рівень топ-чиновників і топ-корупції, і підконтрольність цих органів антикорупційних чинній владі будь-якій, до того ж, та, незалежно від прізвища президента, прем'єра і складу Верховної Ради, автоматично означатиме відсутність боротьби із топ-корупцією. Тобто порушено суспільний договір в суспільстві, особливо у суспільстві, яке перебуває у гарячій стадії війни, є величезний запит на справедливість. Це причина, з якої Люди стояли в військкоматах під час, в чергах в військкоматах під час повномасштабного вторгнення, да, от через це відчуття несправедливості, що е, це ж абсолютно загарбницька війна з боку Російської Федерації. На нас напали, це несправедливо, потрібно захищатися. От такий суспільний запит на справедливість, він є в усіх галузях людського життя. У нас в Україні тим паче, так, враховуючи, що відбувається. І це протест проти несправедливості і порушення суспільного договору. Це дуже мало пов'язано з функціоналом, чесно кажучи, і результатом діяльності цих антикорупційних органів.
Ще одна цікава цифра – це тридцять один відсоток респондентів сказали про те, що самі люди винні в тому, що в Україні корупція. Тоді з чого треба починати? Ви багато говорили про те, що система має працювати так, аби не було змоги ні давати, ні брати хабарі. Але в цілому, якщо ми говоримо про саме суспільство, люди мають перестати давати хабарі чи брати?
Дивіться, це теж така помилка сприйняття, як з екологічними проблемами, коли засоби масової інформації і активний агресивний маркетинг нав'язали нам думку, що використання там соломинки з паперу сильно впливає на стан довколишнього середовища. І от якщо ти використовуєш пластикову соломинку, то ти маєш почати з себе і припинити довколишньому середовищу шкодити. Але разом з тим продовжують працювати заводи, які викидають, та, де такий рівень викидів, що просто не вкладаються там ні в які санітарні норми, не кажучи вже про норми зеленої металургії чи зеленої енергетики, умовно кажучи, так? Тому от із корупцією так само. Безперечно, що завжди потрібно починати з себе, але якщо залишиться топ-корупція і чиновники будуть продовжувати розв'язувати свої, чи забудовники, да, будуть продовжувати розв'язувати свої питання, використовуючи корупцію, а люди, які почали з себе, перестануть хабарі давати і брати, нічого не зміниться. Втім, то річ, що коли система працює однаково для всіх і не розрізняє твого соціального статусу, віку, причин, з якими ти стикаєшся, та чого Феміда сліпа. Тому що е, неважливо, з яких причин тобі доводиться дати цей хабар. Якщо ти його даєш, ти порушуєш закон. Невідворотність покарання в цій ситуації є єдиним способом подолати корупцію на всіх рівнях.
Ще одна історія, яку ми з вами хотіли обговорити, це черговий раунд переговорів Росії і України в Туреччині, який вчора ввечері відбувся. І от секретар ер ен бе о Рустем Умєров повідомив про те, що Україна запропонувала російській стороні провести тристоронню зустріч лідерів президента Туреччини, президента Росії, України і, власне, Дональда Трампа, президента США. Українська сторона також заявила про готовність до припинення вогню, зокрема ударів по критичній та цивільній інфраструктурі. Натомість, з того, що ми побачили, власне, зараз офіційно, це чергові домовленості про обміни військовополоненими, власне. Чи це е, обміни залишаються одним єдиним пунктом, де Україна і Росія досягла домовленостей?
На поточний момент так, але знову ж таки ми опинилися заручниками ситуації, де ем, перемовини є автоматично сигналом якогось, початку якогось мирного процесу. І, власне, не без допомоги влади ми в цій ситуації опинилися, так, бо у нас реально склалося таке враження. На жаль, це паралельні процеси. Може тривати гаряча фаза війни і разом з тим відбуватися перемовини з якихось гуманітарних питань, обміну полонених тощо. Тому поки що, суто з точки зору комунікації, ніякої зміни риторики і ніяких нових сигналів, які можна було би аналізувати і робити якісь нові висновки, особисто я не бачу.
Тобто зараз про якісь порозуміння і нові домовленості не буде йтись?
Не просто не буде йтись, а навпаки, наявність цих перемовин ніяк не свідчить взагалі, да, того, що перемовини відбуваються, на жаль, поки що жодним чином не свідчить про якийсь рух у бік е, знаходження порозуміння. Отак.
Українська сторона відзначала цього разу, що Мединський був набагато спокійнішим, уже менше було лекцій про історію і так далі, те, що ми чули в попередніх раундах переговорів. Чи, можливо, російська сторона все-таки задумується, що буде після третього вересня, коли оці п'ятдесят днів Трампа вийдуть?
Уявлення немає, але це дивно, скажіть, оцінювати спокійність чи неспокійність Мединського. Хто такий Мединський, чесно кажучи. Ми з вами чудово розуміємо, що припинення війни не хоче особисто диктатор Путін і росіянське населення, для якого за ці роки війна стала соціальним ліфтом. В росіянському суспільстві, і ми можемо це вже констатувати, так, відбулися радикальні зміни. Від оцього милявого, байдужого ставлення до війни, так, в яке характеризувалося на самому початку повномасштабного вторгнення поодинокими акціями протесту, росіянське суспільство в цілому перейшло до сприйняття війни як до способу держави дати той рівень життя своєму населенню, яке не може дати в мирний час. І перебування у росіянському загарбницькому війську, і е, сама війна для росіянців стала соціальним ліфтом. І чим далі це триває, чим більше бенефітів від цієї війни звичайний пересічний росіянин отримує, так, тим схвальніше ставлення до продовження війни всередині Росії. А ми з вами чудово розуміємо, що внутрішня підтримка політичного, зовнішнього політичного курсу, так, чи воєнної агресії, це завжди запорука стабільності тієї чи іншої ситуації.
Я вчора бачила опитування росіян, де, власне, запитували них про причини того, що в них ростуть ціни на продукти. І от головною причиною більшість із них в цьому опитуванні назвали українську владу. От, власне, коли знесемо українську владу, тоді і в нас жити стане краще. Настільки пропаганда пробила вже цей момент, що вони розуміють, що, власне, їхній рівень життя, його зниження пов'язаний з війною в Україні, але при цьому винні не російська влада, а українська.
Причиново-наслідкові зв'язки, так, що українці є загрозою російської безпеки, про невідворотність цієї війни, власне, та, те, про що е, росіянцям розповідали до початку повномасштабного вторгнення і після повномасштабного вторгнення. От що, власне, так, якісь втрати росіянців. От пам'ятаєте, ще, здається, пан Залужний говорив, що ми чекаємо на цифру в сто тисяч загиблих росіянських військових, і що це має так шокувати росіянське суспільство, що ситуація має змінитися і на фронті, і в тилу. Зараз, якщо я не помиляюся, вже перетнули цифру в мільйон загиблих росіянських військових. І це жодним чином не відбувається на сприйнятті цієї війни. Так, ну тому що росіянці традиційно загиблих не рахують. І от, власне, та причиново-наслідкові зв'язки. От ми за ціною не постоїмо. Є розуміння невідворотності цієї війни, так, що Україну потрібно перемогти. А якою ціною? Підвищенням вартості продуктів, мільйоном загиблих, не суть важливо. Є національна війна в Росії перетворилася на національну ідею. З точки зору нормальної людини, гумані... гуманістичних цінностей, демократичних цінностей, просто якоїсь нормальної людської логіки, ця логіка абсолютно людожерська. Але більшість проблем в комунікації щодо росіянської теми, в тому числі у наших західних партнерів. І ми про це з вами теж неодноразово говорили, тривалий час були саме через те, та, що нормальні люди з нормальною людською логікою відмовляються усвідомлювати і приймати той факт, що ця людожерська логіка ну, просто є там вторинною ознакою та людожерів. Ну от вони такі, це просто потрібно прийняти.
Щодо зустрічі на найвищому рівні, Україна заявила про те, що вона готова. Туреччина готова приймати цю зустріч. Трамп сказав, що може і приїхати на цю зустріч. Путін, очевидно, на неї не поїде, тому на зустріч не розраховує.
Ви відповіли на своє питання, так.
Так, е, власне, чи ці три лідери готові будуть натиснути на Путіна, аби зустріч відбулася?
Яким чином? Я от, чесно кажучи, я не політтехнолог, та, я комунікаційник, але, чесно кажучи, я поки що не уявляю, яким чином вони можуть натиснути. Санкції, так, ну, санкції мають дуже довготривалий ефект, раз. По-друге, скільки разів, пам'ятаєте, ми в етерах з вами обговорювали, що поведінка Китаю не є дружньою до нас, при тому тривалий час офіційною державною позицією залишалося те, що Китай може мати вирішальне значення в процесі мирних перемовин і досягнення мирних перемовин. І от на четвертий рік війни, о, несподіванка, Китай оголошує, що поразка росіянців буде для них неприпустимою. Ну, хто має очі, та той побачить. От, власне, ми ж з вами чудово розуміємо, що просто немає інструментів поки що для того, щоб на росіянського диктатора натиснути так, щоб в короткостроковій перспективі отримати якісь результати. Це геть не означає, що не потрібні санкції. Надзвичайно потрібні. Більше того, так, запровадження жорстких санкцій обмежить можливості росіянців виготовляти шахеди, виготовляти ракети з іноземних комплектуючих, які поставляє не Китай, а досі продовжують обхідними шляхами поставляти певні компанії і зі Сполучених Штатів Америки, і з Європи. Все це має значення. Але в короткостроковій перспективі, на жаль, інструментів, якими натиснути на Путіна можна для того, щоб ця війна закінчилася, немає. Інакше би ці інструменти використав і президент Байден, поки він був президентом, і президент Трамп, відколи він президентом став. Дуже сумніваюся, що Трампові дуже подобається в цій ситуації з Путіним весь час бути посміховиськом найперше в очах своєї власної преси та американської і своїх власних виборців.
Ми вам дякуємо, пані Олено, за те, що доєднались до нашого етеру. Кандидатка науки соціальних комунікацій та фахівчиня з галузі комунікацій і медіатехнологій Олена Морозова була з нами на зв'язку. Говорили про корупцію в Україні.